Досі не можу в це повірити, але в мене замовили тарілочку на <laughs> замовлення дівчинка, яка фанатка групи двадцять один Pilot, <laughs> це перекладається twenty-one pilots. Ем, вона хотіла подарувати своїй мамі, яка теж фанатка, тарілочку з цією групою, з, з якоюсь ілюстрацією. І вона знайшла мене на Etsy, вони американки, і вона попросила мене зробити це у подарунок. Я спочатку хотіла відмовитися, насправді, тому що це дуже велика відповідальність робити щось на замовлення, особливо на день народження. Тобі треба зробити це ідеально, і я дуже не хотіла, типу, і зробити так, щоб їм не, не сподобалось, і взагалі витратити купу часу на те, щоб перероблювати все, але все пройшло просто, ну, як по маслу, я не знаю. Їй сподобалася одразу е, ілюстрація, яку я намалювала, я скинула їй десь два-три варіанти, і вона одразу ж обрала той, який мені теж сподобався найбільше. І потім у неї не було жодних правок, тільки хотіла травички знизу побільше додати, що я з цим повністю згодна, в принципі. І е, все настільки гладко пройшло, що я досі не вірю в те, який е, у мене склався, ну, перший досвід. <laughs> Здавалося б, що все піде не так. Е, я насправді хотіла би, щоб ця тарілочка була в формі такого типу кристалу, е, не знаю, як це сказати, п'ятикутник. Але їй сподобалася більше така форма, тому що вона орієнтувалася на тарілочку, яку я вже робила з twenty-one pilots, до речі, теж. Е, і, в принципі, я всім задоволена. Малювання пройшло легко, все склалося, як я прям хотіла, і їй дуже сподобалося, і мамі дуже сподобалося, і я просто, ну, я пишаюся і собою, і всім на світі, і дуже рада, що вони обрали мене, щоб це зробити.